Принципи здорового харчування – це короткі правила, якими має користуватися кожен з нас. Основним з них є те, що ми харчуємося 3 рази на день і з додаванням можливих перекусів. Чому саме 3 рази? Чому принцип «я не повечеряю і на ранок я встану здорова і стройненька» не працює? По-перше, наш організм любить режим, любить раціон правильний, і коли ми забираємо в нього якийсь із складників, тобто або сніданок, або обід, або вечерю, він впадає в стрес, і як наслідок на цей стрес викидає нам безліч гормонів, таких як кортизол, адреналін, і ми як наслідок тільки набираємо у вазі і знаходимося у фазі постійного стресу. По-друге, наш раціон має бути збалансований. Там має бути обов'язково вуглевод, це є єдине джерело енергії, яке ми отримуємо, має бути обов'язково жир, який необхідний для того, щоб ми синтезували гормони, розчиняли вітаміни, і обов'язково білок. Тобто це є як цемент для всього нашого організму, який нас тримає вкупі. І обов'язково є додавання правильного питного режиму. Що ж таке правильний питний режим? Хоча б 1,5 літра звичайної води не мінеральної, яка буде відкладатися у вигляді солей в нас в нирках або в організмі, а саме звичайної простої питної води протягом дня 1,5 літра нам потрібно випивати. Як ж правильно сформувати свій раціон, щоб він був здоровий, щоб він був збалансований? Ми користуємось на сьогодні правилом тарілки. Основну половину на цій тарілці займають овочі і фрукти, саме сезонні, тому що ми говоримо про те, що вітаміни мають бути сезонні. Тобто ми, якщо взимку їмо там якусь хурму або мандарини, то влітку ми їмо яблука, малину, полуницю і тому подібне. Половина тарілки може бути у вигляді як свіжі овочі та фрукти, а також зроблені у вигляді лечо або рагу з додаванням того ж самого яйця, якщо вам так смачніше, або грильовані овочі. Інша половина ділиться ще навпіл, четверть – це є вуглеводи, або, як я поясню своїм пацієнтам, це є 4 столові ложки готового продукту гарніру. Це може бути 4 столові ложки макаронів з цільнозернових сортів пшениці, рис, гречка, булгур, кускус, картопля та ж сама може бути зварена в мундирі або запечена в духовці цілком. Четверту частину нашої тарілки займають жири та білки, це можуть бути різні бобові, кисломолочні продукти, свіжа риба, свіже м'ясо, а також додавання різних насінь, таких як соняшникове і тому подібне, і горіхів. Що не варто використовувати в своєму щоденному раціоні, це трансжири, тобто ніякі майонези, ніякі готові заправки до салатів, краще уникати великої кількості масла та сала. І якщо ми говоримо все-таки про заправки до якихось салатів або до готових страв, то краще робити їх завжди самому на основі рослинних олій, таких як оливкова, соняшникова або кукурудзяна, до прикладу. Взагалі, харчуватись здорово – це не є складно, це не є дорого і, повірте, набагато дешевше купити те ж саме м'ясо або гречку з рисом, ніж купити вже готові напівфабрикати, в яких буде велика кількість консервантів або солі. Я закликаю вас всіх стежити незалежності від вашого віку, незалежності від вашої статі за своїм харчуванням. Думайте сьогодні, як ви будете жити там через 20-30 років, як вам це вплине на ваш перебіг життя, якості життя. І будьте здорові!